Ремонт вулиці Головна у Чернівцях. Коли планують завершити роботи? Топили сніг і їли цвілий хліб. Історія маріупольця, який жив під обстрілами та втратив домівку. У Чернівцях запровадили новий квиток для проїзду у комунальному транспорті. Як ним скористатися та де придбати?
Поточний ремонт вулиці Головної у Чернівцях, коли завершать ділянку від Скальда до депоту. Ремонт ділянки від вулиці Сергія Скальда до депоту розпочали ще влітку. Тут вже встигли постелити нижній шар асфальту, зробити заїзди на прилеглі вулиці та підняти рівень люків. Крім того, за словами підрядників, на перехрестях почистили зливові мережі, а нині встановлюють бордюри.
Просто що ви страхували там. Водія.
Роботи на ділянці вже на завершальному етапі. Сьогодні підрядник приступатиме до вкладання верхнього шару асфальту. Робитиме це вночі, аби не створювати незручності для водіїв. Верхній шар спочатку стелитимуть з боку ентузіастів, а вже згодом – протилежну частину дороги. Містяни кажуть, такі ремонти потрібні, хоч і наголошують, головне – не забувати про допомогу армії.
Можемо сказати, що е, добре, що роблять, але е, дуже добре було б, щоб гроші е, віддавались все-таки на армію більше. Е, розподіл бюджету потрібно переглядати.
Я вважаю, що варто ремонтувати було завжди. Просто за цих останніх тридцять років, чи скільки там, відколи цих мерів було дуже багато, якось воно все спускалося так, як кажуть, на парах. Ну тепер, можливо, десь і не варто, можливо, десь варто, але, в принципі, життя продовжується. І, як підказує практика, якщо нічого не ремонтувати, воно осипається ще більше. Але приємно, що щось робиться. Звичайно, на часі зараз допомога армії. Но я бачу, що наш мер і вся його команда успіває і допомагати, і ремонтувати.
У департаменті інфраструктури та благоустрою зазначають, ремонт цієї ділянки обрали не випадково, адже враховуючи вже зроблені вулиці Маланчука та Каденюка, частина головної слугуватиме як об'їзд.
А так само планували і заїзд до міста теж зробити, тому що е, у області є план зробити, е, і я думаю, що якщо ви там на Глибоку, на Порубне їздили, то є у них план зробити до міста, до позначки міста Чернівці, зробити дорогу. Да? І уявляєте собі, да? Тобто за кордоном люди приїжджають, да, їдуть по нормальній дорозі, табличка Чернівці, оп, і Добрий день. Є ще задача, да, зробити вже цю частину головної, теж повністю поміняти покриття. Там, слава Богу, немає особливо багато мереж. Десь є, от тут якраз на кільці, на південно-кільцевій і головній, там дуже великий перетин мереж, складний.
Григорій Прохоренко додає, на перехресті біля кварцу є проєкт на будівництво кільця, але сума занадто велика. Тож поки в країні війна, ідею вирішили відтермінувати. Олена Крічко, Олександр Олюнін, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Життя з присмаком війни. У Чернівцях презентували проєкт про історії переселенок. Тетяна приїхала з Харкова. Згадує, дорога до Чернівців була важкою. Облаштуватися також було складно. Перші дні навіть не мали де ночувати.
Ми не знали, куди ми їдемо. Їхали прямо, де нас пропускали, де, де стояли. Магазини були всі закриті, ми не могли навіть кави ніде попити. Заправки закрилися і навіть каву не давали. Десь в селах ми купляли якийсь хліб там, щоб доїхати. Ми двоє суток їхали до Чернівців.
Таких історій безліч. Про життя вимушених переселенок розповіли у проєкті «Життя з присмаком війни». Крім того, показали відеопрезентації про міста України.
Ми хотіли їх повернути до того життя, в якому вони жили раніше. І ми спочатку, поки, і дай Боже, щоб воно повернулося як можна швидше до них назад. Дуже е, важко було писати людину, яка ніколи не була в студії, яка ніколи не була публічною, яка пройшла страшний жах е, переїзду свого міста, яке розрушене сьогодні.
Наталія родом з Чернівців. У двадцять п'ять років після закінчення навчання переїхала до Києва. Згадує, під Бородянкою залишились доглядати одиноку свекруху. Тоді саме почались сильні обстріли, і ворог почав підбиратися до села. У березні торік повернулася до рідного міста.
Сюди добралися, ми в шоці були просто, бо там у нас світло не можна було включати, там все, як вечір починається, все по, по дві, по три штори вісили, вішали, щоб ніде не, це, не проскочило світло. А тут світло, тут люди ходять. Знаєте, коли буває погано спочатку, куди дитина біжить? До батьків або на батьківщину. Оце і я так. Тут, тут все рідне.
Вимушеним переселенкам подарували листівки про Чернівці та пам'ятні портрети з фільмування проєкту. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Топили сніг і їли цвілий хліб. Історія маріупольця, який жив під обстрілами та втратив домівку. Сергію Тунику шістдесят, доброзичливий та завжди готовий прийти на допомогу. Саме так про нього відгукуються його знайомі. Та з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році його життя кардинально змінилось. Спочатку російська армія окупувала рідний Донецьк, а з повномасштабним вторгненням забрала й другу домівку.
Я мешканець, ну, в цілому я мешканець з самого Донецька. Родився там, виріс, учився, в армію пішов, інститут закінчив. А потім, коли почалась в чотирнадцятому році Майдан, ну, це все перенаправлення нашої держави на майбутнє, І що трапилось в Донецьку, то есть це нас не влаштовувало. Ми прийняли рішення переїхати в Маріуполь. Ну і десь з п'ятнадцятого чи шістнадцятого, я вже пам'ятаю, ми стали мешканцями Маріуполя. Ну і так, ну, изначально, знаєте, мабуть, як і всі надіялися, що це ось якось воно закінчиться, там прогонять, там вроді всі ж думали, що тільки, ну, внутрішнє там щось, ну, сепаратисти. А потім, коли виявилося, що це не сепаратисти, а реально Росія, Росія, то вже, вже надія, ну, знали, надіялися, що звільнять Донецьк, Луганськ, там все. Ну, як-то все воно йшло. Мені подобалось Маріуполь, я там работ, працював, все добре, вже як-то облаштувались, і донька закінчила там університет Маріупольський. Ну і все, прийшла війна.
З початку повномасштабного вторгнення будинки у Маріуполі обстрілювали один за одним. Сергій із сім'єю під час обстрілів переховувались у під'їзді. Та зрештою і в їхній будинок прилетіло.
Жена кричит: бросай все, давай. Тут женщина кричит: у меня дверь заклинила, там инсулин у меня, мне плохо, я сейчас умру. Я начинаю двери ломать, не получается. Другая, у другой женщины муж после инсульта неходячий. Я ей говорю, соседка наша напротив. Я ей говорю: давайте мужа, она, мы его не вынесем, он большой. Я говорю: ну он же, дом горит, он сгорит. Ну, я не знаю, что я, и она, вот знаете, я с этим и до сих пор тоже так живу. Она ушла, ушла туда в квартиру, и я не знаю.
Локації перебування змінювали тричі, щоразу думаючи, що в новому місці буде, якщо не безпечніше, то хоча б тихіше. Виживали як могли, їжі й води було обмаль.
Снежок выпадал, утром солнышко светит, начинает таять снежок, и мы подходили вот так со стоков, набирали воду, чтобы э, ну, в туалет помыться. Никогда не мог себе подумать, что вот можно до такого дойти. Я на мусорнике нашел кусок плесневевшего хлеба. Вот я его обрезал, плесень, и потом мы вот резали такими маленькими кусочками и кушали.
Наразі Сергій з дружиною живе у Чернівцях. Тут він продовжує сімейний бізнес і допомагає своїм землякам.
Пан Сергій дуже активна людина, і він каже, що, до речі, він не завжди був такий активний, то його змінила отак от ті події, які з нами всіми трапились. І допомагає також нам, маріупольцям, якщо нам потрібна якась там допомога, щось перевезти, там щось організувати, він завжди на підхваті у нас.
Сергій Туник має мрію – на місці драмтеатру у Маріуполі створити меморіал пам'яті. Чоловік каже, такі проєкти потрібно реалізувати у кожному місті. Адже ми маємо берегти пам'ять про наших захисників та захисниць.
Оце ось такий зал з фотографіями, це ж зробити це.
Ну, а при на кінці от такий кінотеатр, щоб отак, проєкт такий кінотеатр, щоб можна було демонструвати невеличкі сюжети тих событий.
Любов Копоть, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
Трьох буковинців посмертно відзначили орденом за мужність. Президент України Володимир Зеленський посмертно відзначив трьох мешканців Сокирянської громади орденами за мужність третього ступеня. Старший сержант Анатолій Буханець загинув у липні дві тисячі двадцять третього року в одному із військових госпіталів, куди був доставлений внаслідок поранень, отриманих в боях на Луганщині. Старший солдат Андрій Бабинський загинув на Запорізькому напрямку цьогоріч у серпні під час ворожого артилерійського обстрілу. Солдат Євген Швець віддав життя за Україну одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку. Вічна слава героям!
Якісна дорога до кордону. У Ботошанах підсумували румунсько-український проєкт. У Румунії відбулась підсумкова конференція представників Ботошанського повіту та Чернівецької області.
Direcția Dezvoltare și Proiecte din cadrul Consiliului Județean Botoșani.
Сторони підбивали підсумки проєкту «Покращення транскордонної території, спільні дії для покращення транскордонних доріг України та Румунії», у рамках якого вдалося відремонтувати п'ять кілометрів під'їзної дороги до МАП Дяківці-Раковець, міст та дев'ять штучних споруд на узбіччі.
Зважаючи на, на те, що ця дорога веде до, безпосередньо до пункту пропуску, який запрацював, правда, дещо пізніше, але тим не менше, це покращило транспорт, транскордонне сполучення. Відповідно, сьогодні додатковий пункт пропуску відкрився, полегшилося перетин кордону, розвантажився пункт пропуску Порубне.
Проєкт на суму два мільйони євро виграла служба автомобільних доріг. Та тоді шлях до кордону відремонтували у рамках програми «Велике будівництво» за кошти з держбюджету.
А два мільйони євро, які виграні в межах проекту, просто зависли в повітрі і були ризики, що Євросоюз їх забере. Але зусиллями і проектного менеджера Олексія Волощука, депутата обласної ради, і служби автомобільних доріг довелося домовитися з Європейським Союзом, і ці два мільйони євро перейшли у службі автомобільних доріг, які вона зможе вже використати на свій розсуд чи відповідно до їхніх планів.
Після побудови дороги почала стрімко розвиватись туристична сфера у Герцаївській територіальній громаді, каже Василь Скрипкару. Нині, коли дорога готова, розробляють план, аби дати можливість розвиватися підприємництву.
Побудувати якісь А З С біля е, тої дороги, чи якісь комплекси, чи магазини, чи супермаркети.
Для того, щоб можна розвивати е, саме біля цієї дороги, біля пункту пропуску е, інфраструктуру.
Цей проєкт фінансує Європейський Союз. Наразі партнери обговорюють реалізацію нових спільних напрацювань і в інших сферах, зокрема у галузі медицини та освіти. Любов Копоть, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
У Чернівцях для проїзду у комунальному транспорті запрацював квиток денний. Як ним скористатися та де придбати? З першого жовтня для чернівчан та гостей міста з'явилася можливість проїхатися у комунальному транспорті за новим квитком. Він дає право на необмежену кількість поїздок упродовж дня. Команда С чотири дізналася у пасажирів, чи знають вони про новий квиток і чи вже встигли ним скористуватися.
Чула, читала, що є такі, запровадили такий квиток. Мені здається, це досить зручно буде для людей, які катаються досить часто. Я, наприклад, би не користувалася, тому що я користуюся транспортом громадським раз, два в день і не наїжджую скільки, але в цілому це досить зручно, я думаю, хто катається на роботу, з роботи, по справах.
Не знаю, ще не користуюся ним. Плачу через Приватбанк за транспорт. А так я не знаю про цю послугу.
В комунальному транспорті Чернівців ввели новий квиток, він називається «Денний». Чи знаєте ви про цей квиток?
Ні, я не знаю.
Його можна взагалі придбати і упродовж дня...
Дякую, я пенсійного віку, в мене посвідчення.
Чула, що можна буде придбати квиточок і цілий день їздити, виходить, на міському транспорті.
А ви плануєте його придбати?
Ні, я пішки ходжу на роботу.
Я ні, тому що я студентка і я і так їжджу по п'ять гривень, і мені це трішки невигідно, куди я буду так багато їхати на п'ятдесят гривень.
Якщо така можливість є, то так. Не знаю, багато людей жаліються, що проїзні важко отримати. Типу, ти подаєш заявку і чекаєш там два-три місяці. Не знаю, як з цим буде.
Квиток денний коштує п'ятдесят гривень. Його можна придбати у водіїв тролейбусів та комунальних автобусів Чернівців. Квиток буде активним після валідації та діятиме до двадцять третьої нуль нуль. Кількість поїздок не обмежена. Водії кажуть, що пасажири активно цікавляться новими квитками.
Дуже зручно. Людина, яка приїхала в справах на один-два дня, навіть сьогодні купили декілька штук, да, питають і купляють.
Лише за два дні встигли продати п'ятдесят п'ять квитків, розповідають у Ч Т У. Їх запровадили насамперед задля того, аби люди, які не мають транспортних карток, могли безпроблемно проїхатися в транспорті, зазначає Сергій Івасюк.
Так як ми всі знаємо, що з першого серпня тролейбусне управління перейшло на повністю на електронний квиток, ми Е, Ми повинні були прийняти якесь рішення для того, щоб е, м, е, забезпечити того пасажира, який не так часто відвідує місто, особливо це жителі особливо е, районів, а також гостей міста чи турист- туристів.
Денний квиток можна використати на всіх тролейбусних маршрутах та комунальних автобусах міста. Якщо квиток матиме попит серед пасажирів, у Ч Т У планують створити додаткові місця для його продажів. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
Для безпеки містян у сквері на Кордуби знесли аварійні дерева. Три клени ясенелисті, клен явір і береза. У сквері Кордуби ліквідовують п'ять аварійних дерев.
Спочатку гілки, потім стовбур. Міняємо це, підемо далі робити.
Містяни тішаться, що аварійні дерева прибирають вчасно і відвідування скверу відтепер буде безпечним для життя.
Черговий раз думав, що ці дерева теж треба почистити, а сьогодні прийшов, так якби мене почули, то це зрозуміло однозначно, що це для порядку, це для, для нашого відпочинку дуже важливо.
Тут гуляють діти, гуляють батьки, і буває вітер дуже часто, і гілки падуть людям на голову. Тому якщо вже прийшов час тому дереву, воно відслужило свій час, то, звичайно, його варто забирати.
Працівники тресту зеленого господарства зазначають, прибирають лише ті дерева, які мають ордер на знесення. Під час реставрації скверу торік насадження ще не підлягали ліквідації, тож тоді їх залишили на місці.
Період всихання він не є там місяць, два, рік. Вони всихають протягом декількох років. Ну от зараз настала ця межа, коли дерева все ж таки всохли. Всі дерева, які зазначені, вони повністю сухостійні, без жодного, жодної ознаки життя. Тому, в принципі, було прийнято рішення їх видаляти.
Наталя Гончарова додає, такі роботи проводять у Чернівцях упродовж року, незалежно від сезону. При знесенні дерев стовбури рослин частково пошкодили дернину у сквері, тож водночас інша бригада наводить лад на газонах.
Прибирання, да, знесення дерев, убираємо ветки, щоб все було порядок за собою, щоб файно. Дрова возимо всі в конторі, перебираємо за собою, щоб було все чисто. Отака у нас робота.
Комунальники додають, нині працюють за допомогою нової сучасної техніки, що значно пришвидшує процес.
У тресті зеленого господарства обіцяють, незабаром на місці старих аварійних дерев з'являться нові молоді насадження. Олена Крічко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях на гарячому спіймали молодика, який торгував боєприпасами. За даними поліції, чернівчанин продав три бойові гранати військового зразка із запалами до них. Правоохоронці затримали чоловіка, коли той намагався збути гранатомет ер пе ге двадцять два. Наразі вилучені речові докази направили на експертизу і з'ясовуватимуть, звідки чернівчанин дістав боєприпаси. Крім того, фігуранту повідомили про підозру. Зараз його тримають під вартою. Затримали понад десяток інформаторів. ес бе у нейтралізувала одну з із найбільших агентурних мереж ер еф за час війни. Служба безпеки викрила ще одну російську агентурну мережу. До її складу входило тринадцять місцевих жителів, які працювали на еф ес бе. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території південного регіону, а також коригували повітряні атаки ер еф по житловій та соціальній інфраструктурі Миколаєва. Саме за їхнім наведенням російські окупанти вдарили із зенітно-ракетного комплексу по багатоповерхівці у Миколаєві восени дві тисячі двадцять другого року, внаслідок чого загинуло семеро мирних жителів, серед яких дитина. Зв'язковим виявився проросійський блогер Сергій Лебедєв, якому у червні повідомили про підозру в державній зраді та у порушенні законів та звичаїв війни. ес бе у встановила всіх учасників агентурної мережі. Дев'ятьом затриманим повідомили про підозру. Ще чотирьох учасників суд визнав винними у вчинених злочинах і призначив їм від восьми до п'ятнадцяти років тюрми.